Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку в окремі акції і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. Якщо вас теж цікавить взагалі така тема, як інвестиції в акції, ну то прошу поставити лайк під даним відеороликом і, звісно, підписатися мене, щоб не пропустити і не загубити мене на просторах YouTube. А в даному відеоролику хочу вам розказати про компанію, яку я напримітив і в яку, можливо, незадовго заінвестую свої гроші. Можливо, вам теж буде цікаво, так що, думаю, таке відео вам сподобається. Ну і, власне, дана компанія називається Fortinet. Що, що ж це за компанія? Дивіться, в мене є такий сайт Stock Analysis. Е, можете побачити, що одразу на початок, що одна акція коштує сімдесят сім доларів, там сорок шість центів на сьогоднішній час. Але що, що ж це за компанія? Дивіться, це все буде на англійській мові, але, звісно, за допомогою Google перекладача можна легенько, натиснувши кнопочку одну, перекласти, власне, на українську мову. Подивіться, що ж це за компанія. Тікер компанії F T N T і компанія Fortinet надає широкі інтегровані та автоматизовані рішення з кібербезпеки в Америці, Європі, Близькому Сході, Африці та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Компанія пропонує ліцензії на обладнання та програмне забезпечення FortiGate, які забезпечують різноманітні функції безпеки мереж, якісь там брандмауери, запобігання вторгненням, захист від зловмисного програмного забезпечення, віртуальні приватні мережі, контроль програм, веб-фільтрацію, захист від спаму та прискорення глобальної мережі. Ну і, власне, бачите, це компанія, яка, в принципі, захищає нас, і, ну, нас і взагалі великі інші компанії в інтернеті, щоб просто дані компанії, можна сказати так, не зламали і не вкрали їхні дані, гроші, ну і тому подібні речі. Ну і, власне, дивіться, капіталізація компанії, це американська компанія, звісно, якщо ви ще не догадалися, то я вам скажу. Капіталізація її, сказати, не сказати, що маленька, але і не сказати, що велика, п'ятдесят вісім, майже п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. Ну і, власне, дивіться, давайте подивимося, як я взагалі оцінюю компанії і на що я звертаю увагу. Ну, по-перше, давайте подивимося так по порядку. Бачимо, за один день зараз ринок відкрився буквально п'ятнадцять хвилин тому, акції вже зросли там на три відсотки майже. Давайте подивимося, за п'ять днів акції зросли на два відсотки в сумі. На, за один останній місяць плюс дев'ять відсотків. Від початку року дві тисячі двадцять третього, думаю, не знаю, коли ви дивитеся мій відеоролик, думаю, у двадцять третьому, це за, від початку року п'ятдесят п'ять відсотків. Ну і за один рік плюс двадцять один і вісім відсотка. Щоправда, на даному сайті неможливо зробити, власне, на довший період часу, але давайте подивимося просто Fortinet Stock, просто впишу своєму собі в Google. Так, Stock і Price. І я ще Впишемо собі тут price. Ну і, власне, маємо, давайте собі візьмемо тут за п'ять років, так само перекладу на українську мову. Ну і подивіться, за останні п'ять років вартість акцій зросла на чотириста сімдесят шість відсотків, а за максимальний період часу від дві тисячі дев'ятого року компанія взагалі була заложена в двохтисячному році, ну але лише в дві тисячі дев'ятому вийшла на біржу, і подивіться, вона тоді коштувала один долар шістдесят дев'ять центів. Від того періоду часу ви б могли, якби ви тоді заінвестували, наприклад, хоча не думаю, що ви б тоді інвестували, так, ви б могли заробити чотири тисячі чотириста тридцять відсотків. Ну, але компанія ще не сказати, що є стара і ще молода, і дуже швидко розвивається. Дивіться, ну це по-перше, можна подивитися собі графік зміни вартості. Наступне, капіталізація, так як я вам казав, дохід total twelve months, тобто скільки компанія заробила за її виручка склала, в принципі, за останніх дванадцять місяців, майже п'ять мільярдів доларів. Тобто, в принципі, таке співвідношення до доходу там один до дванадцяти, в принципі. Ну, але загальний дохід – це не є чистий дохід. Ось ми тут можемо побачити, що, власне, чистий прибуток total twelve months, тобто за останні дванадцять місяців, склав майже там один мільярд доларів. Тобто одразу, не дивлячись, власне, на показник ціни до коефіцієнт ціни до доходу P на I, то можемо собі, в принципі, орієнтаційно порахувати, якщо поділимо майже п'ятдесят дев'ять, поділимо там майже, можна сказати, на один, ну то вийде, що ціна до доходу десь в діапазоні шістдесят. Ну, в принципі, що ми тут і маємо, шістдесят. Ну, але вже форвардне P на I, тобто, якщо подивитися на вартість компанії і на майбутній дохід за наступний рік, тобто він може збільшитися, точніше він збільшиться, тому форвардний показник P на I вже буде складати п'ятдесят. Цей показник дуже великий, в принципі. Ну, але компанія швидко розвивається, і зараз подивлюся і покажу вам ще якісь інші дані. Дивіться, давайте далі, куди я заходжу, наприклад, як я собі оцінюю компанії. В фінанси, наприклад, на даному сайті. В принципі, дуже схожі інші сайти, так що якщо хочете, то можете дивитися це на інших е, взагалі сайтах. Ну і подивіться, є тут дохід, тут, щоправда, мені дано від дві тисячі тринадцятого року. Дохід – це, власне, власне виручка компанії, це просто загальний, скільки компанія заробила, так, ну, але це не чистий дохід. Ну і подивіться, з дві тисячі тринадцятого року все, в середньому цей дохід збільшувався десь на двадцять відсотків, а взагалі за останні два роки навіть збільшився і плюс майже тридцять відсотків з року в рік. Тоді вона заробила, компанія заробила шістсот п'ятнадцять мільйонів доларів, а зараз вже майже чотири з половиною мільярди. Ну і давайте далі подивимося. Загальний прибуток. Е, так само, давайте, що ще дуже важливо, власне, під час інвестицій, це не скільки взагалі виручка компанії складає, а чистий прибуток. Так? Ну, тут можна подивитися на операційний дохід, дохід до оподаткування, після оподаткування. Це, ну, чесно кажучи, на такі цифри, можливо, і варто звертати увагу, ну, але, напевно, не початківцям в інвестиціях.
На що ж варто звернути увагу, це на чистий прибуток. Подивіться, чистий прибуток з сорока чотирьох, а тоді навіть, в принципі, там з двадцяти п'яти, з восьми до, е, мільйонів доларів зріс до восьмисот п'ятдесяти семи. Тобто, подивіться, в сто раз, можна сказати, від даного року, від дві тисячі п'ятнадцятого, компанія збільшила свій дохід, ну і це реально дуже і дуже круто. Надіюся, такі цифри будуть і в майбутньому. Якщо так, ну, то і вартість акцій буде збільшуватися, що, в принципі, нам і потрібно. Наступне, на що я звертаю увагу, це акції в обігу. Тут є, власне, основні і по-англійськи так diluted або розбавлені. Ну, власне, варто дивитися, власне, тут на розбавлені, тобто вже з врахуванням тих акцій, які появляться там після певних маніпуляцій ще на біржі. Ну і, власне, кількість акцій, подивимося за останній час, вісімсот сорок одного мільйона зменшилася до восьмисот. В принципі, це реально дуже добре, коли, в принципі, кількість акцій не збільшується, так? Тобто компанія не робить додаткову емісію на ринок, а навпаки лишається хоча б на тому самому рівні або хоча б просто зменшується. В даному випадку ми можемо побачити, що кількість акцій зменшується, що реально збільшує нашу частку як акціонерів. А що це простою мовою, в принципі, це те, що вартість акцій буде, може, можливо, буде зростати на, власне, на той сам відсоток. Ну, якщо по-простому дуже, це, в принципі, так і звучить. Ну, це ще все буде залежати від оцінки компанії, від доходу компанії, там, кількості акцій. Так що, в принципі, це один з таких пунктів. Наступне, що я дивлюся, це на грошовий потік на акцію, тобто реально скільки кешу компанія заробляє на акцію, скільки їй лишається, так? Ну, бо той кеш вона може, власне, або викупити акції з ринку, або, наприклад, відправити, відправити на виплачення дивідендів. Ну, але, в принципі, на дивіденди по даній компанії не варто звертати, ну, взагалі не варто надіятися, принаймні на сьогоднішній час. Ну і маємо то, що вільний грошовий потік на акцію або free cash flow так само з року в рік збільшується, що можемо тут подивитися на такій діаграмі. Бачите, з тринадцятого року і до дві тисячі двадцять другого тут маємо дані. Наступне, давайте подивимося, як компанія, наприклад, оцінена. Тут, тобто там показники, які були за останні роки. Дивіться, тут є ринкова капіталізація від дві тисячі тринадцятого року. Давайте це подивимося, скільки взагалі компанія була варта в якому році. Взагалі повна ціла компанія, тобто всі її акції. У дві тисячі тринадцятому році це було три мільярди, потім п'ять, зросло потім до десяти, двадцяти, майже одразу до шістдесяти. Ну а потім мали таку корекцію і зараз знову акції вернулися на all-time high, тобто на максимальні свої значення.
Ну і зараз оцінена в шістдесят мільярдів доларів. Давайте подивимося, власне, відношення, можна сказати, капіталізації компанії до показника P на I. Тобто, скільки компанія заробляла, і подивіться, які це значення. сто дев'яносто дев'ять, шістсот сімдесят два, сто шістдесят один, двісті сорок один, п'ятдесят, сорок п'ять і шістдесят два. Тобто, реально, ну, таке значення взагалі космічне, можна сказати. І багато людей навіть мені задають такі питання, для, наприклад, зараз Amazon оцінений там в, з показником триста, і взагалі чи нормально інвестувати, власне, так. Ну, якщо виручка буде збільшуватися, власне, чистий дохід, ну і ну, то логічно, що в майбутньому компанія може заробляти набагато більше на акцію, ну і, власне, той показник зменшиться прям дуже і дуже сильно. Власне, можна, можна тут ще подивитися ціна до виручки, price to sales, на якому діапазоні була. Ну, бачимо п'ять, шість, п'ять, чотири, шість, зараз дванадцять. В принципі, якщо так подивитися, наприклад, на одне, на друге, то можна собі так плюс-мінус навскидку так порахувати, дивіться, з дві тисячі вісімдесятого року і до сьогоднішнього дня, що компанія, можливо, на сьогоднішній час є переоцінена і, скоріш за все, думаю, що до кінця дві тисячі двадцять третього року відбудеться така маленька корекція по, по, дані, по, по даних взагалі акціях. Тут бачимо, давайте подивимося, з початку року акції майже кожного тижня, кожного дня, кожного місяця зростали. Бачимо аж плюс шістдесят відсотків від початку року. Ну це прям дуже і дуже багато. Е, ну, але я все одно незадовго, думаю, відкрию позицію в даній компанії. Так що просто, можливо, поки що маленьку, а потім буду усереднювати ту ціну покупки. Ну і наступна така цікава річ, власне, на даному сайті, це є такий прогноз. Я вже вам не раз показував, власне, що це за прогнози. Це скільки аналітики думають, як акції будуть коштувати в майбутньому, і скільки компанія і аналітики прогнозують, скільки компанія буде заробляти в майбутньому. Ну, це нам реально дуже потрібні теж речі. Дивіться, оцінка компанії може бути від п'ятдесяти трьох до вісімдесяти двох доларів, середня це сімдесят два долари. Тобто target price, тобто така справедлива вартість акцій на сьогоднішній час, ну, бачимо, що є більша від, від, від target price. Ну, але тут можемо побачити, там, які люди, як їх звати, так, і скільки вони думають, що акції мали би коштувати, і тут, власне, в який відсоток вони там або в плюсі, або в мінусі. Ну, але, чесно кажучи, я на це не дивлюся взагалі ніколи, можна сказати, хоча це, бачимо, є люди, які працюють в Citigroup, або там Blood, ну, якщо вам щось про це говорить взагалі. Ну і тут бачимо, є така діаграмка, табличка, в якій показано, власне, як можливо мали би збільшуватися виручка компанії за наступні там до дві тисячі двадцять сьомого року, за скільки маємо? Це чотири роки, в принципі. Ну і, власне, той і пі ес, який теж є дуже важливим показником. Бачимо, дохід мав би збільшуватися далі на тих самих двадцять відсотків, так як це було за останні роки. Ну і, власне, і пі ес в відсотковому значенні теж плюс тридцять-двадцять відсотків з року в рік, що є прям дуже і дуже добре. Ну, бо подивіться, якщо теж, ну так, це орі-, це орієнтаційно, це тільки так вам, щоб ви, можливо, зрозуміли. Подивіться, якщо виправдаються ті очікування аналітиків, компанія дійсно, дійсно заробить там два долари вісімдесят чотири центи, або давайте там три долари, наприклад, в дві тисячі двадцять восьмому році, щоб було легше рахувати, три долари на одну акцію. Якщо кількість акцій в обороті буде на тому самому рівні, але компанія, наприклад, скажімо так, буде оцінена не в шістдесят P на І, а, наприклад, в п'ятдесят, ну, наприклад, трошки менше, так, так, я вам кажу, що, можливо, трошки буде якась корекція в п'ятдесят, і тих три долари, ну, то маємо так, що в двадцять восьмому році одна акція мала би коштувати сто п'ятдесят доларів. Тобто три множимо на п'ятдесят, маємо сто п'ятдесят. Якщо компанія заробить більше, наприклад, там чотири долари, і оцінена буде в тих самих п'ятдесят, ну то маємо вже двісті доларів за акцію. Ну або, наприклад, взагалі компанія буде оцінена там вісімдесят, е, ціна до доходу і заробить чотири долари на акцію там в тридцятому році, ну то маємо аж триста двадцять доларів за одну акцію. Ну так це в принципі працює так, плюс-мінус, щоб ви хоча б розуміли, як це відбувається, як це можна взагалі порахувати. Надіюся, цікава компанія і, можливо, варто буде в неї інвестувати гроші. Це не є жодною рекомендацією і, власне, закликанням до покупки, це тільки мої такі дані, спостереження. Надіюся, ви зрозуміли, як взагалі дивитися і оцінювати ту чи іншу компанію. Ну, на цьому в мене все. Підписуємося, лайкаємо даний відеоролик і пиші-, пишемо коментарі. Па-па!